Через війну в Україні багато громадян змушені виїжджати у безпечні місця, де не відбуваються активні бойові дії, або й за кордон. Якщо загубився ідентифікаційний номер, його можна відновити. Як діяти у такому випадку – у наступному сюжеті.
У разі повторного отримання документа, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі, фізична особа має звернутися із відповідною заявою форми 5ДР до податкового органу за місцем свого обліку або туди, де особа тепер перебуває через вимушене переселення. Якщо в документах відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, потрібно подати кілька довідок.
Довідку про реєстрацію місця проживання чи перебування особи, яка видана органом реєстрації, якщо після витягу з реєстру змінилися дані щодо місця проживання. Також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або довідку, що підтверджує місце перебування особи, яка проживає на тимчасово окупованій території або переселилася з неї.
Якщо громадяни втратили, крім картки платника податків, ще й паспорт, то тоді спершу потрібно звертатися до Державної міграційної служби для отримання нового документа. Особи, які втратили ідентифікаційний код і тепер тимчасово перебувають за кордоном, можуть звертатися до Податкової служби України, надіславши документи поштою.
Громадяни України, які проживають або перебувають за кордоном та не можуть прибути до відповідного контролюючого органу Україні, у разі необхідності внесення змін до державного реєстру або отримання документа, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у державному реєстрі, можуть надіслати поштою на адресу Державної податкової служби України, це місто Київ, Львівська площа 8. Документи, які видані компетентними органами іноземної держави і складені іноземною мовою, повинні бути засвідчені в установленому законодавством порядку і перекладені українською мовою, якщо інше не передбачено міжнародними договорами.
В таких ситуаціях можна звертатися і в дипломатичні установи України за місцем знаходження особи.